Діти, яка зараз пора року? Осінь. Так, щедра осінь. Чому її так називають? Вона дарує нам плоди свого щедрого врожаю. А щоб дізнатися, які, потрібно відгадати загадки. Ці загадки непрості. Треба уважно слухати і добирати відповідне слово, риму, щоб утворився віршик. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Є сусідонька в морквиці, худорлява, блідолиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть Петрушка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Він овальну форму має, на городі виростає. Газдині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Ви молодці, правильно відгадали і слова дібрали, як гарно вони звучать. Малюки – огірки, юшка – петрушка, карапуз – гарбуз, пан – баклажан, смак – буряк, дитину – морквину. Ці слова однаково закінчуються і складно звучать. Їх називають римами. Так пишуть вірші. Послухайте вірш Степана Жупаніна "Помідорчик".
Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився. Вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Дужче сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів, виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів, гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Якого кольору був спочатку помідорчик? Яким став згодом? Якого кольору набув остаточно? Що росте на городі зеленого кольору? Огірки. А жовтого? Диня. Червоного перець. Чи насправді помідор був найгарніший? Чому він так вважав? Помідор був хвальком. Якого би кольору він не був, щоразу говорив, що він найгарніший. Чого ви навчилися завдяки цьому віршу? Вихвалятися негарно. Поважаймо одне одного і не вихваляймося.